В останній тиждень перед Новим роком погода різко передумала бути зимовою. Значне потепління та дощі додають чернігівцям чимало клопоту. На голову крапає, з дахів загрозливо звисають бурульки, під ногами мішанина з грязі та снігу, до того ж місцями лід ще не встиг розтанути, а тому на тротуарах слизько. Травматологи кажуть, цього року до них звертається набагато менше постраждалих внаслідок падінь на вулиці. Але і ці цифри щоденно сягають кількох десятків.
Зараз 13, 20, 23, 24.
З чим люди звертаються?
Звертаються, на щастя, найбільше звертаються з пошкодженнями зв'язок. На слідуючому пошкодження зв'язок гомілково-ступневого суглобу. На другому місці це падіння на руку і переломи променевих кісток в типових місцях.
Вберегтися від падіння цілком можливо, кажуть лікарі. Головне – не нехтувати основними правилами пересування небезпечними ділянками вулиць.
По-перше, концентрувати увагу на тому, на ході, дивитися, куди людина йде, дивитися, якщо є обледенілі місця і на них не наступати, або якщо йти, кажуть, що є така шаркаюча хода, коли як старічки потихеньку. Люди, які спішать, вони обов'язково падають. По-друге, повинно бути відповідне взуття. Воно повинно бути таке, щоб підошва була найменше схильна до ковзання.
Чернігівці ж нарікають, що вони не можуть нормально пересуватись через незадовільну роботу комунальних служб, які своєчасно не прибирають сніг.
Ужас. Знаете что? Вот в данный момент вот наше бы руководство могло бы это все убрать, потому что через 2 дня это все замерзнет и будет много переломов просто-напросто. У меня благодаря такой погоде в том году жена руку сломала, и все.
Скользко, мокро, лужи кругом, ничего не чистится, не убирается. Летаешь над асфальтом.
Комунальники ж запевняють, що працюють, не покладаючи рук.
6 одиниць техніки працює на розчищенні тротуарів, 3 одиниці техніки працює на розчищенні доріжок в парках, скверах. Більше 12 одиниць техніки працює у нас сьогодні на внутріквартальних проїздах. Також багато людей це ручної уборки, більше 30 чоловік працює у нас по розчищенню остановочних комплексів. Також працюють двірники по внутріквартальних проїздах. На сьогоднішній день також техніка працює по розчистці оцієї, так сказати, суміші піщано-сольової і снігу. І працюють і сьогодні днем, та в день також плануємо ми організувати роботу і вночі.
Комунальники обіцяють максимально прибрати снігову кашу до настання холодів, адже за останніми даними синоптиків, вже на вихідних очікується зниження температури до 8-10 градусів морозу вночі та до мінус 3 вдень.